Кошечка сидить, вона зараз підійде. І водичку там поставили. І там ще он котик сидить. Тоже чекає, що ми уйдемо. Он біля його, де горка вмивається. Да, да, зараз сюди він прийде тоже. Йдем, хай їсть. А тут наша тройка їсть. На, на. Бери. Вон вже кошечка прийшла. Вже їсть, бачите, біля мисочок. Ще й той котик прийде. Тут ще приходять, там за тим будинком там голодомор. Бо там такі скажені люди живуть, що туди не можна касатися.